Розпаковка альбома Jennie Ruby. Всім привіт! І сьогодні ми розпаковуємо надзвичайно особливий альбом Дженні. Це не просто збірка пісень, а справжня казка, яка оживає в наших руках. Нещодавно клієнтка оформила в нас замовлення на цей альбом і надіслала відео розпаковки. Ви знали, що під час роботи над цим перевиданням творча команда черпала натхнення з давніх легенд та народних казок. Дизайнери ретельно опрацьовували кожну деталь від рукописних нот до оригінальних орнаментів, що нагадують про магічний світ дитячих мрій. Кажуть, що деякі малюнки сховані як секретні підказки, які ведуть до справжнього музичного скарбу. Під час запису деяких композицій використовувалися унікальні інструменти, зроблені на замовлення майстрів, що додавали звуку особливого казкового відтінку. Цей альбом вчить нас вірити в дива, бачити красу в кожній миті та пам'ятати, що справжня магія ховається у деталях. А ще це видання – справжня знахідка для колекціонерів. Кожна копія як маленький архів музики, який може передаватися з покоління в покоління. Ще раз дякую клієнтці за це відео, а альбом доступний до замовлення в нашому магазині. Тож переходьте та замовляйте. Бажаю гарного дня!